Розберемо ім'я Федір за древньослов'янською буквицею. І так, буква Ф – це гордість, достоїнство, впевненість, це розкриття структури. Чому так? Тому що, уявіть собі, є якась структура, і ми її пробиваємо. Так? Стояти фертом. Ви знаєте, про що це, так? Людина є благородною, гордою, несе в собі гордість цілого роду. Єсмь. Єсмь – це вміння сприймати багатовимірні світи. Так? Багатомірність, багатогранність. Як впливає це на людину? Людина може займатися багато справами одночасно. Буква Д. Добро. Це накопичення добра або примноження добра. Як впливає дана буквиця на людину? Людина осознано і неосознано творить добро. Буква Іжеї. Іжеї буква — це про потік. Це бути в потоці, розуміти, що таке потік. Буква Рц – це форма мови, яка змінює інформаційне поле людини, або реалізація творчого потенціалу. Перше, що означає форма мови, яка змінює інформаційне поле людини? Людина може різко висловитися і тоді загнати іншу людину в штупор. А реалізація творчого потенціалу: людина може реалізувати свій творчий потенціал, може гарно малювати, може складати музику, можливо, гарно будувати доми, можливо, щось створити, гарно викладати. Хто хоче, щоб я розібрав його ім'я або прізвище, пишіть мені тут в особисті.